Мокрі бандити. Я кажу, жаль, що ми не взяли шампунь. <laughs> Хотів ще раз сказати всім спасибо. Он лекарства несем, да, Вова? Всім спасибо за те, що помогли, все забрали, все оплатили, все закрили. От. Тільки ви ж кинули не сімсот п'ятдесят, а три п'ятсот. Так що ми ще докупили хлопцям вітамінчиків. Я думаю, вони їм лишніми не будуть. За пакет можете не переживати, там все запаковано. Від води, від дождя. Телефон сам виключається, каплі попадають на ступ і виключається сам телефон. Я кажу, лікарства захищені від води, від пожежі, від Т Ц К, тільки від власті защитити нельзя. Воно само виключається, само переворачує селфі-камеру каплями. Каплі попадають на кнопки, і сама камера сама по собі живе. Що я, ну як дурак, понимаете? Вроді ж не перший год на світі живу. Не шампунь взяв, не мочалку. Пішли, нас двох долбойобів пропускають навіть на переході. Тобто навіть на не переході.
А я ножки мочу просто.
Ти хотів на пляж? Чувак, чувак. О-о-о, мокрі бандити. Ми завжди вийдемо з води сухими.
Так сказать. Сухими.
Записуйтесь до благодійного фонду Олексія Оскера ООО «Мокрі бандити».